Завдання тобі чи два наступному?
Два наступному.
Назар, два тобі чи три наступному?
Два мені.
Вибирай. Аліна, одне тобі чи два наступному?
Одне мені.
Одне тобі чи два наступному?
Одне мені.
Ваня, одне тобі чи два наступному?
Одне мені.
Єва, одне тобі чи два наступному?
Одне мені.
Ан- Андрій, одне тобі чи два наступному?
Одне мені.
Арсен, одне тобі чи два наступному?
Одне мені.
Аня, одне тобі чи два наступному?
Мені.
Аня, тобі чи два наступному?
Два наступному.
Два на завдання тобі чи одне наступному? О, чи е, одне, два завдання тобі чи три наступному?
Е, три наступному.
Аліса, три тобі чи е, чотири наступному?
Три мені.
Е, Софійка, одне тобі чи два наступному?